А зараз поговоримо про модель партнерства, яку я з любов'ю і трохи іронічно називаю монархією. Саме так, адже в цій моделі партнерства панує один король або королева, частіше все ж король, бо традиції на ринку такі, який диктує умови і розподіляє пиріг, пардон, прибуток виключно на власний розсуд. Отже, уявіть собі юридичну фірму, в якій основний партнер, засновник, активно приводить левову частку бізнесу. Що роблять інші партнери? Вони допомагають і, як казали в старі добрі часи, тримають портфель. У такій моделі інші партнери погоджуються з тим, що їхні долі у фінансовому потоці скромніші, ніж у головного монарха. І як би це не звучало суворо, найчастіше вони виконують роль придворних, адже стратегічні рішення приймає тільки основний партнер. Ця модель надзвичайно ефективна, але лише в невеликих партнерствах. Приклад з життя. Більшість малих українських юридичних фірм, особливо бутікового типу, будуються саме за таким принципом. Однак є й темна сторона цієї монети. Монархічна модель дуже вразлива. Що трапиться, якщо цей король захворіє, піде на пенсію чи, не дай Боже, вирішить піти в політику? Жарт, але не зовсім. Фірма може миттєво втратити більшу частину свого прибутку і навіть розвалитися, оскільки інші партнери так і не навчилися самостійно залучати клієнтів. Ще один аспект – суб'єктивність розподілу доходів. Тут поняття прозорості та справедливості можуть нагадувати казкових персонажів, ніби вони є, але ніхто їх ніколи не бачив. Як правило, це перестає працювати, коли інші партнери стають самостійними генераторами бізнесу і починають задавати питання типу «чому він отримує більше?». Тож, колеги, якщо ви амбітний партнер, який не хоче все життя носити портфель за монархом, подумайте, чи готові ви до таких умов. А якщо ви той самий той самий монарх, пам'ятайте, з великою владою приходить велика відповідальність. Ну і тримайте корону міцніше, бо завжди знайдеться хтось, хто захоче її приміряти. Колеги, продовжуємо нашу подорож світом юридичних партнерств. Наступна модель, яку я називаю equity або усім порівну, це справжній соціалізм у світі юридичних партнерств. І повірте, я зовсім не перебільшую. Уявіть юридичну фірму, де всі партнери вносять рівні частки і незалежно від кількості залучених клієнтів чи кількості проведених у офісі годин. Хоча останнє буває складно порахувати, особливо якщо в офісі є гарна кавова машина, отримують рівну частку прибутку. Це ідеально працює, якщо всі партнери мають схожу продуктивність та амбіції. Але що робити, коли серед партнерів з'являється зірка, яка хоче і може більше? Отут і починаються цікаві ситуації. Якщо ви чули про одну відому українську фірму, знову ж таки без імен, але ви точно знаєте, кого я маю на увазі, то пам'ятаєте, як через рівні частки втратили кількох зіркових партнерів. Вони просто не витримали рівності, коли приносили набагато більше клієнтів і бізнесу, ніж їхні колеги. Ну бо чому це хтось має отримувати однаково, не докладаючи аналогічних зусиль? Проте є й позитив. Рівні частки чудово стимулюють командну роботу, адже чим більший спільний пиріг, тим більше шматок для кожного. Згадайте хоча б ті невеликі юридичні фірми в Україні, де така система дозволила створити дружню та ефективну команду. Їм разом приємно заробляти гроші, як вони часто говорять. Отже, обираючи цю модель, важливо чітко прописати критерії переходу між групами партнерів, якщо такі є, щоб уникнути конфліктів. І головне, тверезо оцініть власні амбіції та цілі, адже іноді рівність може стати занадто рівною, що обмежить гнучкість та можливість росту вашого бізнесу. І пам'ятайте, що equity – це, звичайно, про справедливість, але інколи вона стає справедливістю по Українські, тобто з невеликими нюансами. А зараз поговоримо про партнерську систему, яка називається Lockstep. Її можна описати коротко: старість у радість. Адже в цій системі ваш відсоток від загального прибутку зростає з кожним роком перебування в партнерстві. Чим довше ви з фірмою, тим більше ви заробляєте. Звучить прекрасно, чи не так? Отже, Lockstep є однією з найпопулярніших систем у великих міжнародних фірмах, особливо в Європі та Великій Британії. Працює це дуже просто. Новачки заходять з меншим відсотком прибутку, а з роками стають дедалі вагомішими і, зрештою, можуть дожити до статусу легенди. Ця модель гарантує стабільність та передбачуваність, саме те, що люблять банки і дружини партнерів. Це був жарт, але ви зрозуміли, про що я. Система також чудово стимулює внутрішні перехресні продажі, бо партнери не конкурують між собою за клієнтів і частки, а працюють на спільний результат. Але є і зворотна сторона цієї медалі. Скажімо, уявіть молодого, активного, амбітного партнера, який щойно приєднався до фірми. Він пахає як кінь, залучає величезних клієнтів і думає, а чому це старший партнер, який приходить на роботу три рази на тиждень, отримує втричі більше? Ось вам реальний кейс. Відома міжнародна юрфірма на українському ринку, де молодші партнери регулярно скаржаться на демотивацію саме через систему Lockstep, бо, як кажуть у нас в Україні, я працюю, а він отримує. Щоб уникнути таких ситуацій, розумні компанії вводять механізми зниження балів для партнерів, які задрімали на лаврах. Але це вже додаткові складнощі, і не кожна фірма хоче їх вводити. Отже, якщо ви власник юридичної компанії і думаєте про стабільність, Lockstep – ваш вибір. Але якщо ви амбітний партнер, який не звик чекати роками, подумайте двічі, перш ніж приєднатися до подібної системи. Колеги, настав час поговорити про систему Hale and Dorr, модель партнерства, яку часто називають гнучкою трійцею юридичного бізнесу. Чому трійцею? Бо вона розподіляє дев'яносто відсотків прибутку за трьома ключовими напрямами. Перше – десять відсотків за залучення нових клієнтів. Друге – двадцять відсотків за підтримання хороших стосунків з існуючими клієнтами. Третє – шістдесят відсотків за безпосередню юридичну роботу. Ця модель популярна серед фірм, які прагнуть максимальної гнучкості і орієнтуються на потреби бізнесу. Якщо фірмі терміново потрібні нові клієнти, піднімаємо відсоток за залучення бізнесу. Наступного року важливіше підтримати довгострокові стосунки? Без проблем, коригуємо ставки. Це справді зручно, але, як кажуть, є одне маленьке «але». Давайте поглянемо на конкретні приклади. Уявіть фірму, яка має спеціальний фонд десять відсотків прибутку для особливо видатних партнерів. Це наче нагорода «Оскар» у юридичному світі. Всі мріють отримати, але чомусь завжди отримує Леонардо Ді Капріо, а інші партнери залишаються у номінантах. Жарт, але дуже близький до реальності. Український ринок бачив немало фірм, які намагалися запровадити Hale and Dorr. Одна відома столична компанія, ім'я збережемо в таємниці, хоча багато хто вже здогадався, помітила цікаву тенденцію. Старші партнери, які мають вищі погодинні ставки, звикають до свого статусу священних корів, уникаючи менш вигідних завдань. І тут прихований головний ризик цієї моделі: вона може провокувати партнерів братися за роботу поза їхньою спеціалізацією, що часом шкодить загальній ефективності. Ось вам ілюстрація. Уявіть, як партнер з корпоративного права вирішив зайнятися кримінальною справою, бо ну дуже вже гарний відсоток пропонують цього року.
Наслідки можуть бути досить кримінальними. Ще одна слабка ланка – демотивація молодших партнерів без власної клієнтської бази. Їм, на жаль, часто доводиться виконувати чорнову роботу без перспектив швидкого зростання частки. Отже, Hale and Dorr – це круто, це гнучко, але тільки якщо у вас чітко налаштовані внутрішні механізми і ви не боїтеся коригувати систему залежно від потреб вашого бізнесу. Пам'ятайте, система хороша настільки, наскільки мудро нею керують. Тепер перейдемо до моделі Simple Unit Formula, яку я часто називаю системою для тих, хто любить чіткі правила гри. Ця модель неймовірно прозора, проста і зрозуміла, ідеальна для партнерів, які люблять бачити результати своєї праці прямо у цифрах, без зайвих емоцій і драм. Отже, ця формула базується на трьох простих складових. Перше – стаж у партнерстві – один бал за кожен рік. Друга – індивідуальна ефективність або продуктивність – один бал за певну кількість виставлених і оплачених рахунків. Третє – залучення нових клієнтів – один бал за кожного нового клієнта. Підрахували, отримали загальну кількість балів. Ось вам і ваша частка в прибутку. Просто як бухгалтерський облік і жодних загадок. Проте і тут не без але. Simple Unit Formula чудово вирішує проблему неефективних партнерів. Хто не працює, той не їсть, як казав класик. Але вона також може спричинити жорстку внутрішню конкуренцію. Наприклад, відома на українському ринку юридична фірма, що застосувала цю систему, швидко перетворилася на реальний юридичний голодні ігри. Партнери так затято змагалися між собою, що іноді забували про клієнтів. Це було справжнє шоу. Ще один нюанс: вона погано підходить для найму партнерів зовні. Уявіть собі, приходить новий зірковий партнер, а йому кажуть: чудово, але балів у тебе поки що нуль, так що дохід цього року буде трохи менший, ніж у нашого наймолодшого помічника. Не дуже мотивує, правда? З іншого боку, саме прозорість робить цю модель ідеальною для команд, які прагнуть максимальної чіткості та справедливості у розподілі. Якщо ви знаєте, що вам важливо мати чіткі і зрозумілі критерії для всіх партнерів, це ваш вибір. Тож пам'ятайте, що навіть найпростіші формули потребують мудрого і виваженого підходу. Друзі, зараз ми розглянемо модель, яку я називаю п'ятдесят на п'ятдесят або спроба вхопити двох зайців. Це об'єктивно-суб'єктивна система, яка ніби намагається сісти на два стільці одночасно і часто, до речі, успішно. Уявіть, що половина прибутку в вашій фірмі розподіляється суто за чіткими вимірюваними показниками, так званий білінг, а друга половина – за партнерськими критеріями, які самі ж партнери виставляють один одному. Тут одразу спливають асоціації з Євробаченням. Всі начебто голосують чесно, але інколи виникають запитання, чому саме цей отримав дванадцять балів, а не я. В Україні така модель вже має приклади успішної реалізації, але з суттєвими нюансами. Наприклад, одна столична юридична фірма намагалася запровадити цю систему і дуже швидко зрозуміла, що без зовнішнього арбітра це перетворюється на битву екстрасенсів. Кожен партнер вважає себе найбільш недооціненим, а інших занадто переоціненими. Однак саме така система може стати надзвичайно корисною, якщо правильно прописати критерії для оцінки. Наприклад, ви можете оцінювати не лише прямі фінансові результати, а й вклад у командну роботу, менторство, стратегічний розвиток фірми. Тут головне не перетворити ці критерії на інструмент маніпуляцій, адже, як казав один мій знайомий, кожен партнер завжди знає, хто найкращий – це він сам. Складність тут полягає в тому, щоб знайти баланс.
Без зовнішнього незалежного арбітра це практично неможливо. Інакше ви ризикуєте створити в колективі атмосферу, схожу на фінал сезону «Гри престолів», де всі проти всіх, а переможець лише один. Отже, якщо ви готові до справді глибоких і чесних дискусій з вашими партнерами, система п'ятдесят на п'ятдесят може стати ідеальним вибором. Але пам'ятайте, що цей баланс між об'єктивним і суб'єктивним потребує мудрості та дипломатичності і, можливо, трохи гумору, щоб не втратити здоровий глузд у процесі. Зараз розглянемо модель, яку я щиро люблю і з легкою посмішкою називаю «всі за одного і один за всіх» – абсолютна командоутворююча система. Чим вона така особлива? У цій системі п'ятдесят відсотків компенсації партнера залежать від загальних показників фірми, сорок відсотків – від показників конкретної практики, а лише десять відсотків – від особистих успіхів партнера. Чому це круто? Бо чим кращий загальний результат фірми, тим повніший гаманець у кожного партнера. Уявіть це як футбольний матч. Виграє команда, а бонуси отримують всі гравці, навіть той, хто весь матч просидів на лаві запасних. Ця система добре працює у великих юридичних компаніях, де високо цінуються командна робота і спільні досягнення. В Україні є кілька чудових прикладів таких фірм, де партнери активно діляться клієнтами і завданнями, ефективно делегуючи роботу на нижчі рівні і таким чином зберігаючи високу продуктивність і мотивацію. Однак і тут є підводні камені. Партнери, які дуже прагнуть особистого визнання, можуть почувати себе недооціненими. В одній київській фірмі така система спричинила цікаву ситуацію. Один із найстарших партнерів регулярно нагадував колегам про свої виняткові заслуги, аж поки йому не було п'ятдесяти п'яти років, не подарували медаль «Найвидатніший командний гравець року», і на цьому конфлікт успішно завершився. Звісно, це жарт, але, як ми знаємо, у кожному жарті є частка правди. Ключовий момент. Ця система ідеальна для команд, де панує атмосфера взаємної довіри і де кожен партнер розуміє важливість спільної мети. Вона сприяє ефективному менеджменту проєктів, високій продуктивності і здоровим перехресним продажам між партнерами. Отже, якщо ви вірите в командну гру і хочете побудувати партнерство, де ми важливіше за я, ця модель точно для вас. Але пам'ятайте, тут, як у шлюбі, важливо регулярно нагадувати партнерам, наскільки ви цінуєте їхній внесок, щоб ніхто не образився на несправедливий розподіл любові та грошей. Переходимо до останньої, але, напевно, найбільш провокаційної моделі партнерства – Eat What You Kill, або, як я її іноді жартома називаю, хто скільки вполював, той стільки й з'їв. Якщо ви амбітний мисливець за клієнтами, який хоче безпосередньо бачити плоди своїх зусиль у власному гаманці, ця модель саме для вас. Суть Eat What You Kill проста. Ваш прибуток – це ваш особистий гонорар за вирахуванням витрат фірми на оренду юристів та адміністративних витрат, що припадають саме на вас. Максимально чесно, максимально прозоро. Це ідеальний варіант для тих, хто вважає, що кожен сам за себе, а бухгалтерія за всіх. Переваги цієї моделі очевидні. Ви чітко контролюєте власні витрати, кількість і якість залучених фахівців та маєте природну мотивацію контролювати витрати фірми. Це як вести власний бізнес у бізнесі, і в Україні така модель вже добре прижилася у багатьох амбіційних юридичних фірмах, особливо в тих, які спеціалізуються на вузьких і високоприбуткових практиках.
Але, як і в кожній красивій казці, тут є свій дракон. Головний мінус цієї системи – відсутність спільної відповідальності за розвиток фірми. Часто можна побачити юридичні фірми, де партнери нагадують окремі держави, які об'єднуються лише спільним брендом та офісом. Прикладом може служити одна відома фірма, де кілька партнерів, працюючи за цією моделлю, фактично не спілкувалися між собою, і клієнти дивувалися: це одна фірма чи конкуренти, іноді навіть партнери самі про це задумувалися. Ще один аспект – ця модель абсолютно не стимулює до роботи на користь спільних завдань, навчання персоналу, єдиних стандартів роботи чи загальних інвестицій у розвиток бренду. Кожен працює виключно на себе, і недоплачена діяльність тут стає особистою трагедією. Тому Eat What You Kill – це чудова модель для індивідуалістів і мисливців за головами. Але пам'ятайте, якщо ви хочете будувати дійсно згуртовану команду та єдиний бренд, вам доведеться ретельно балансувати особисті амбіції з загальними інтересами. Отже, друзі, бажаю вам завжди влучно цілитися і отримувати задоволення від вашого полювання.